Мешканці новобудови на провулку Банному, що у центрі Харкова, скаржаться на сусідку. Люди стверджують, у середу жінка побила дитину. Інцидент розпочався з того, що десятирічний хлопчик, граючись у дворі свого будинку, влучив м'ячем у припаркований поруч автомобіль. Власниця ж іномарки на подію відреагувала занадто емоційно. Це запис камери відеоспостереження. Мешканка новобудови кидається на хлопця, який проживає в тому ж будинку, та тягне його за вухо. Дитина пручається, але це не зупиняє жінку. До конфлікту долучається її чоловік, який ніяк не перешкоджає події. Жінка хапає хлопця за одяг і починає трусити так, що той б'ється об двері ліфта. Після того, як нападниця зриває з обличчя школяра окуляри, йому вдається втекти. Десятирічний Марк й досі наляканий.
Я маленький, два взрослых человека. Я испугался больше и начал уже нервничать. И тогда уже начал вообще очень-очень боялся. Я все время боялся его глаз. Он как будто сейчас кого-то набросится. И поэтому, ну, я как-то уже... Ну, она меня все время за руку и за ухо держала.
Мати хлопців, які того дня грали з м'ячем із Марком, розповідає, жінка ображала і її дітей.
Что позвонили предварительно мои дети, вызвали меня, а, и они сказали, что попали мячом случайно по машине, сработала сигнализация, и она прибежала со своим мужем на площадку. Сначала она оскорбляла детей нецензурной бранью, снимала их там на телефон, проткнули мяч, мяч моего ребенка, младшего моего сына, э, проткнули мяч ключами. Э, Это Елизавета Солдатова, кстати, мама, мама сама двоих детей.
Але цим конфлікт не завершився. Наталія Гайдаш, що мешкає у сусідньому під'їзді, сонцезахисні окуляри не знімає. Розповідає, того дня їй також дісталося від Солдатової.
Ну и потом, после того, как я начала звонить в полицию, и в этот момент, когда я заявляла в полицию, она ударила еще и меня. Родственница или знакомая применила еще ко мне электрошокер и угрожала детям, то есть этим электрошокером.
Люди кажуть, тоді перелякалися й інші діти, які грали на майданчику.
Э, Жуткий э, треск, ну шум, это был электрошокер. То есть э, и я услышала крик своего ребенка. Э, Потом, когда они поднялись, э, две мои девочки, дрожащие, говорит: «Мама, там тетя бьет Марка». И говорит, и она, говорит, э, с электрошокером бегает.
Постраждала Наталія разом із батьком Марка одразу ж викликали поліцію та написали заяви. Мати хлопчика обурена, каже, після події в її сина дуже боліла голова. Також зазначає, Марк має проблеми із зором, а окуляри йому досі й не повернули.
То есть очки вот совсем недавно были куплены, Э, Очки она не вернула. Ее просили вернуть очки, очки она не вернула. Мы возмущены больше всех. Я просто в шоке. Я считаю, таких людей надо изолировать от общества.
Поспілкуватися з Єлизаветою Солдатовою не вдалося. Двері квартири ніхто не відчиняє, телефон також не відповідає. Але, як стверджують мешканці будинку, це не перший інцидент за участі Солдатової. До цього вона вже мала кілька конфліктів із людьми та робітниками організації, що обслуговують будинок.
Было принято решение об отключении должников э, от, коммуна- э, от холодного водоснабжения за н- задолженность по коммунальным услугам. Ну, мера была вынужденная, временная.
Інженер згадує, після того, як квартиру Солдатової відключили від водопостачання за борги, вона прийшла до його робочого приміщення.
Вз- Отключил э, мой ноутбук от питания сети, э, сложила его и ушла. Я, ну, как бы это как, как грабеж получился такой.
Тоді, стверджують люди, також написали заяву до поліції, але ноутбук жінка й досі не повернула. А у дві тисячі шістнадцятому році Солдатова за кермом своєї автівки «Субару» скоїла наїзд на патрульного, який зупинив її за порушення правил дорожнього руху.
К водительской двери, стучу в окно, она не открывает. Заводит автомобиль, я подхожу наперед автомобиля, и она начинает движение, сбив меня и протянув, ну, на капоте буквально метра четыре-пять.
Тоді жінка своєї провини не визнала.
Человек испачкался о мой капот, и меня держат тут уже час. К сожалению, у нас такой беспредел с новой полицией, понимаете, и управы на них оказывается еще меньше, чем на прошлую.
Щодо ситуації з побиттям хлопця та жінки, за інформацією правоохоронців, жодна сторона конфлікту не прийшла до поліції для написання заяв і надання пояснень. Наразі відкриті два кримінальні провадження за статтями «Умисне нанесення легких тілесних ушкоджень» та «Крадіжка». Ольга Куріленко, Олександр Лагутін, Медіагрупа «Об'єктив».